Всім привіт! В цьому відео хотів розібрати відкритий інтерес і показати деякі паттерни, які я побачив в процесі аналізу. Ці дані напряму я налаштував нещодавно, пару днів, і те, що я бачив раніше в інших платформах, дещо відрізняється. Тобто у мене нема впевненості, що, що там взагалі за дані, як вони обробляються. Тому зараз я сформував це все з тих даних, які взяв напряму з Binance. І пару слів я хотів би сказати взагалі про те, що таке відкритий інтерес, якщо ви не знали. По-перше, відкритий інтерес, він береться кількість ф'ючерсів, тому що по споту, по маржі е, тих даних немає. І, умовно кажучи, це дещо обмежений, обмежені дані, вони не включають в себе, по-перше, весь ринок, а тільки частину ринку, ну, бо це ф'ючерси. По-перше. По-друге, немає ніяких підтверджень, як вони формуються. Тобто, умовно кажучи, нам треба повірити Binance на слово, що ці дані дійсно такі, які вони є. Будемо відштовхуватись від того, що це дійсно правдиві дані, а не зманіпульовані. Бо перевірити, я не знаю, як не можна, бо в них е, немає ніяких регуляторів, які б могли б е, ці дані е, перевірити на трушність. Це перше. По-друге, відкритий інтерес. Як він рахується? Якщо я купляю маркет-ордером, мені хтось продає лімітним ордером, тобто кожна, кожен трейд — це завжди продавець плюс покупець. І ось якщо я відкриваю позицію маркетом на покупку, а хтось в цей час відкриває позицію лімітником на продажу, тобто у нас зведення відбувається, і ми обидва входимо в ринок, то відкритий інтерес зростає на два. Ну, тобто мій об'єм, наприклад, я купляю нуль першим, мені продає хтось нуль першим, тобто нуль перший плюс нуль перший, він дорівнює нуль два. Тобто відкритий інтерес, умовно кажучи, зростає на нуль цілих дві десятих. Якщо я купляю, і ця моя покупка — це вхід в ринок, а хтось, наприклад, take profit, take profit свою купівлю закриває, тобто продає, тобто я входжу, у мене плюс один, хтось виходить, у нього мінус один, і е, в підсумку нуль. Ну і відповідно, якщо я виходжу з позиції, наприклад, ціна зростає, у мене спрацьовує стоп-лосс, я маркетом купляю, бо мій стоп-лосс моєї продажі — це вихід е, і це покупка. А хтось теж take profit ставить і виходить, наприклад, з покупки, то у нас мінус один і мінус один, то мінус два. Ну, або якщо я виходжу нуль першим, хтось виходить нуль першим, то у нас е, відкритий інтерес зміниться на нуль цілих дві десятих. Це друге, що треба зрозуміти. Третє, що треба е, бачити з того, що тут є. У мене є е, в нижньому вікні три е, лінійних чарта. Жовтий колір — це Count Top Traders. Тобто це кількість, на яку кількість змінюється баланс в сторону купівель або продажів. Тобто, якщо, умовно кажучи, жовтий чарт лінійний падає, це означає, що кількість позицій збільшується в сторону продажів і, відповідно, зменшується в сторону е, купівель. Ми не можемо знати це збільшення саме е, продажів чи зменшення купівель, бо воно виглядає і те, і те як зниження цього чарту. Тому ми додатково будемо використовувати шту, е, сумарний е, відкритий інтерес. Він буде на іншому чарті з синьою лінією, теж лінійний чарт, але я буду його, його порційно теж показувати, будемо порівнювати. І е, я вчора писав е, пост про відкритий інтерес, і там е, суть в тому, що якщо, наприклад, позиції, баланс позицій е, зміщається в сторону продажів, тобто більші, більше продажів, менше купівель становиться, і ми дивимося, що відкритий інтерес падає, а падіння – це вихід. Відповідно, якщо у нас е, знижується чарт, це може бути або збільшення продажів, або зменшення лонгів.
шорт або лонг. І якщо відкритий інтерес чистий, він знижується, то відповідно це вихід. А якщо це вихід, то це не збільшення шортів, а зменшення лонгів. Ну, тобто така логіка, я користуюсь такою логікою. Можливо, це складно для тих, хто перший раз взагалі з цим стикається, це буде сто відсотків складно, дуже складно, тому вам треба буде декілька разів передивитись, якщо вам це цікаво. Але по факту відкритий інтерес – це одна із самих найважливіших інформацій, яку ми можемо отримати з ринку, бо це якраз відображає те, що роблять покупці і продавці. Якщо ви прийшли з, техні... з технічного аналізу, ви може, ну, ви можете, ви звикли працювати там з технічними індикаторами. Можливо, ви взагалі не знаєте про ціноутворення, але ви маєте розуміти, що е, ринок рухають саме е, трейди покупців і продавців. Технічні індикатори, вони можуть е, сприяти більшості покупок або більшості продажів, якщо там якісь рівні утворюються. Але все одно приймають рішення люди, і це все або роботи, і вони утворюються в трейди, і ці трейди, вони або рухають, або, або зупиняють ціну. Тобто самі по собі там технічні індикатори, вони е, ніяк не можуть впливати на ціну. На ціну впливають трейдери, трейдери приймають рішення відповідно якихось аналітичних висновків, і якусь певну долю, звісно, від цього займає технічний аналіз, але е, зазвичай це рітейл-трейдери цим користуються, тому там вплив на ринок він не дуже великий в цьому сенсі має бути, а там долю е, невідомо яка прям доля, тут такої інформації немає. Але е, рухаємось далі. <clears throat> В нас є е, ось такий набір даних, тобто тут в мене тиждень е, з тридцять першого, точніше з двадцять шостого по кінець тридцять першого, тобто двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Шість повних днів. Тобто, умовно кажучи, за минулий тиждень, плюс ті вихідні, ми бачимо чарт, як це годинний чарт. І я збудував ось три типи даних, пов'язаних з позиціями і з відкритим інтересом. Жовта, ми вже, я вже сказав,